Всім привіт! Сьогодні дев'яте квітня двадцять п'ятого року, напевно, один з найпізніших днів, коли я перезуваю свій автомобіль. Заїхав на шиномонтаж, почали от із заднього лівого колеса. Завжди роблю для себе такий відеозвіт, що як тут. От. Був момент, що я міняв пильники е, приблизно рік тому. І задні амортизатори. Як бачимо, там з ним все добре. От, майстер зараз перезуває колесо. Далі покажу всі наступні колеса, теж їхній стан. Нагадую, що мій автомобіль продається, ви його можете придбати. Ось майстер зняв заднє праве колесо. Тут теж з амортизаторами, пильниками все добре. Ну, все чисто так. Машина щодня їздить, тож ну, тут не буде ідеальної чистоти, видно пил, грязь є, але всі агрегати в належному стані. Так, ось третє колесо. Тут теж все добре. Пильники всі на місці, не порвані. Все як і має бути. І от четверте колесо. Теж всі пиль-, пильник цілий, амортизатор теж все добре. Все в належному стані. Тож так, майстер зараз завершить заміну резини і встановить назад. Нагадую, цей автомобіль продається, ви його можете придбати. Також у мене є відео огляд авто, мій номер в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!